Чого чекати від держави, коли дозволять військовим частинам звертатися до суду без обмежень будь-яким часом, день, місяць, рік з моменту зникнення солдата, щоб визнати його безвісті відсутнім? Законопроектом 13689 від 25 вересня 2025 року пропонується внести зміни до Цивільного кодексу України, які дозволять військовим частинам звертатися до суду та визнавати безвісті відсутніми військовослужбовців, які зникли безвісті під час виконання бойових завдань, без обмеження строком такого зникнення. Тобто теоретично можна допустити, що і через тиждень ВЧ набудуть право звернутися до суду і визнати солдата безвісті відсутнім. Звісно, ми розуміємо, що за наслідком отримання військовою частиною такого рішення суду далі буде йти припинення нарахування та виплати грошового забезпечення родинам, оскільки відповідно до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців зазначено, що виплата грошового забезпечення родинам здійснюється до повного з'ясування обставин захоплення військовослужбовців у полон або в заручники, інтернування військовослужбовців у нейтральних державах або зникнення безвісті, їх звільнення з полону або визнання судом безвісті відсутніми чи оголошення судом померлими. В усіх випадках виплата грошового забезпечення здійснюється не більше, ніж до дня виключення військовослужбовця із списків особового складу військової частини. І для цього пропонується внести зміни і до Цивільного процесуального кодексу, а саме, тут уважно, друзі, у разі зникнення фізичної особи під час виконання бойового службового завдання в умовах воєнного стану заява може подаватися також за місцем дислокації військової частини, до якої належала особа на момент зникнення. І як ми бачимо, все для зручності військової частини. А як же родинам, наприклад, похилим батькам, як вони будуть відвідувати судові засідання, яким чином вони будуть виражати свої думки? Звісно, ви можете казати про послуги адвокатів, але ж це ж ціна, це вартість і плюс велика відстань. Територіально велика це відстань.